Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Ми вдягнулися так потепліше і йдемо на двір із дітками. І зараз покажемо, яка до нас прийшла зима, зимонька зима. Ви просто подивіться, які в нас кучугури. Юрічка вже міряє. Сніг, сніжок. Таке цікаве це дерево, ще повно листя і падає на сніг.
Подивися, як вони ховають нас.
Ні, не йди, доця, не йди, бо зараз буде холодно. Зараз саночки візьмемо, покатаємося і будемо кататися. Вийшли разом по дрова, треба натопити в хаті. Ось, подивіться, скільки в нас снігу. Дуже багато. В неділю оце, з неділі на понеділок. Ось так мело. Ось там стовп снігові. Що?
Подивися, який камінь.
О, то камінь сніговий.
Дай бабушку.
Для Діночки все нове. Вона в минулому році не пам'ятає такий сніг. Бабушку хочеш ліпити? О, сніговика будемо ліпити, так?
Ага.
Сніг? Сніг. Ідемо по саночки. Йдемо дров візьмемо. Господи.
Дивися, який диван.
Ага. Все було в снігу. Ідемо, ідемо, ідемо по дрова. Ох, подивіться, які в нас тут тунелі. Якось на відео не так показує багато. Насправді тут дуже багато. Натопимо хату і будемо грітися, да? Цікаво? Ой, як багато снігу. Йдемо по дрова.
У.
О, да, да, давайте назбираємо дров.
Сім.
Слава Богу, є дрова, натопимо в хаті і буде теплесенько. От такий сніг у нас. Ну, помічнички, ви знаєте, як дрова треба брати?
Ага.
Да? Хто тебе навчив, Юлія? Тато навчив тебе?
Ага. Я дивлюся, чи нормально.
Чи нормально ставляться, да? Давайте я вам допоможу зараз. Але ви мої бубочки. Ставимо ще. О, давай ще. Молодець. Ти мамина помічниця така, да? Давай ще. Дров буде тепленько, да? Буде тепленько, вогонь зробимо. Так, все, все, Юлечка. Ми то погуляли вже, треба ще нашу кнопку, щоб погуляла.
Привіт! Хто хоче на сніг? Хто хоче на сніг? Свіже повітря і для нашої кізочки. А, ти хочеш сніг їсти, да? Гуляй, погуляй трошечки. Побачиш, що це воно таке. Що, не смачне? Не смачний сніг? Не смачний? Зайчики мої ще курей попорають. Ідіть. Туди йдіть, там прочищено. Ти хочеш теж? Ходи з мамою, я тобі дам трошки.
Да.
Ходи, ходи. Ох, яка зимонька зима. Ходи, Діночка.
Мати школи насипалості.
Ох, курочки наші хорошенькі. Давайте, їжте. Якось мені треба добратися до саночків. А снігу по коліна. Тут такий перемет. Ну, я думаю, у мене це вийде. Ще одне завдання виконала. Тепер залишилося злізти звідси. Подивіться, які у нас тут кучугури. По коліна снігу. Опа. Що, пташенята мої? Дочекалися, да? О, йдемо, покатаємо цих діточок ще по снігу і підемо в хату грітися, да? Дуже багато, там такі перемети. Багато снігу. Ну все, процес пішов. Що, тобі ще страшно? Сніг? Джинь-джинь-джинь-джинь-джинь-джинь-джинь-джинь-джинь. Ну все, тепер для мами фітнес розпочався. Поїхали. Чих-ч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 их. Ну що, Діночка, тобі класно? Класно було, да? Зірочки такі є. Все, ми вже в хаті, вогонь горить, тільки потріскує, просто насолода, затишно так. Дітки граються, а я буду варити борщик і хочу на цьому попрощатися з вами. Трошки вам зимового настрою передали. Просто хочеться слухати і слухати, як він тріщить, цей вогонь. Все, усім до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока.